Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок восьме березня. На Лозівщині привітали трударів. До сотої річниці утворення Лозівського району в його старих межах лозівський міський голова разом з заступниками та помічницею народної депутатки Юлії Світличної Мариною Кожевник привітали жителів старостинських округів. Подяки та продуктові набори вручили тим, хто пропрацював більше п'ятдесяти років. Заступник міського голови, керуюча справами виконкому, старости відвідали усіх, кого запропонувала відзначити громадськість – лікарів, педагогів, механізаторів, комунальників, працівників різних сфер та напрямків. Лозівська громада подасть на конкурс міні-проєктів «Разом у майбутнє» сім заявок та ще одну на конкурс «Ефективна медицина». Освітяни, медики, соцзахист, комунальники та працівники культури на нараді з міським головою Сергієм Зеленським обговорили деталі кожного проєкту. Цьогоріч у пріоритеті Харківської обласної ради розвиткові проєкти. Перш за все, вони повинні бути направлені на покращення умов життєдіяльності та надання послуг жителям громади. Відтак, освітяни готують два проєкти. Один має забезпечити відпочинок та оздоровлення дітей на Бретаї, другий направлений на реабілітацію дітей з особливими потребами. Медики пропонують проєкт «Рання реабілітація» для допомоги пораненим військовим та людям з хворобами опорно-рухового апарату. Є й проєкт під назвою «Надійне укриття. Безпечне місто». Більше про проєкти можна дізнатися у відеосюжеті Т Р К «Лозова» на ютуб-каналі чи у Фейсбуці. Лозівські перевізники звернулися до міськради із заявою про збільшення вартості проїзду у міських маршрутках. Поточний тариф у десять гривень виконком затвердив у жовтні двадцять першого року. Зараз підприємці говорять, що він не покриває витрат на перевезення. Підвищились ціни на запчастини, паливомастильні матеріали, зросли зарплати водіїв. За новими розрахунками перевізників, вартість проїзду в маршрутках має становити п'ятнадцять гривень. сьомого березня очільник громади Сергій Зеленський обговорив ситуацію з підприємцями та закликав не піднімати тарифи. Натомість запропонував компенсувати перевізникам витрати з місцевого бюджету. Сьогодні, восьмого березня, на шести вулицях Лозової та одній вулиці Домахи вдень не буде світла. Планове відключення з восьмої по сімнадцяту годину відбудеться через ремонтні роботи. Тож в Домасі по вулиці Миру знеструмлять більше сімдесяти будинків. У Лозовій відключати світло будуть по вулицях Олександра Лавренка, Благовіщенській, Некрасова, Павлоградській, Севастопольській та Шевченка. Знеструмлення в місті будуть нерівномірними. Десь вимкнуть тридцять будинків, десь тільки два. Побачити повний перелік адрес, на які чекає вимкнення світла восьмого березня, можна на сторінці Лозівської громади у Фейсбуці або у Телеграмі.
До уваги шукачів роботи. У Лозівському центрі зайнятості повідомляють, що на сьогодні у громаді відкрито п'ятдесят вакансій. Роботодавці шукають працівників різного профілю – швачок, водіїв, двірників, механіків, продавців, будівельників, юристів, працівників інженерного, медичного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньопереміщених осіб та людей з інвалідністю. Також є можливість навчатися професії на виробництві. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят. Переглянути всі наявні вакансії по Лозівщині можна на сторінці Лозівської філії обласного центру зайнятості у Фейсбуці. І до новин Харківщини. Жителів населених пунктів неподалік лінії фронту закликають евакуюватися. Житомир може прийняти п'ятсот родин із дітьми, які евакуювалися з міста Куп'янськ. Людям нададуть першу допомогу та житло. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Голова області пояснив, що у районах, де тривають постійні обстріли, медики та рятувальники, попри все, надають допомогу населенню. Однак окупанти б'ють прицільно по підрозділах Держслужби України з надзвичайних ситуацій та каретах швидких, які виїжджають на виклики. Доводиться зважати на військову обстановку під час таких викликів. Тому мешканців закликають евакуюватися. У Куп'янській громаді оголошена обов'язкова евакуація. Американський мільйонер долучиться до відновлення Харківщини. Благодійний фонд бізнесмена і філантропа Говарда Баффета готовий інвестувати у відновлення доріг і мостів у Харківській області. Про це повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов. Окрім того, на Харківщині запланували й інші проєкти за міжнародні інвестиції. Плани надають Офісу президента та профільним міністерствам щодо відновлення шкіл, медичних закладів і житлової інфраструктури. У першу чергу втілюватимуть проєкти з відновлення житла, котельних, насосних станцій. До відновлення будуть приступати під час війни, оскільки мешканці повертаються до населених пунктів і потребують житла. Приміром, в Ізюмі на момент звільнення проживало лише п'ять тисяч людей. Наразі мешкає близько двадцяти п'яти тисяч. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!